Друзі, всім вітання! Давайте сьогодні розберемось про те, як стати більш продвинутішим, більш свідомим, більш прогресивним в 21 столітті. Сьогодні буде супер нестандартне відео для нашого каналу, де я покажу вам 7 різних видів штучного інтелекту, які ви можете використовувати як для роботи в маркетингу, так і просто для будь-яких задач. А для тих, хто додивиться до кінця, буде ще крутий восьмий бонусний сервіс. Отож, заварюйте собі чай або наливайте собі щось смачне і давайте дивитись це круте відео. Поїхали! До речі, друзі, ми дивимося статистику нашого YouTube і бачимо, що 60% людей, які дивляться наш канал, на жаль, ще досі на нас не підписані. Тому рекомендую вам підписатись на наш канал, щоб отримати ще більше корисної інформації. А для того, аби допомогти поширити це відео в трендах YouTube, будь ласка, поставте лайк і напишіть якийсь коментар. І сьогодні я вам розкажу про ті види штучного інтелекту, якими я користуюсь самотужки і якими я рекомендую користуватись вам. Тут будуть сервіси, які використовують штучний інтелект, які корисні як для роботи в маркетингу, так і просто для виконання будь-яких задач. Очевидно, що в цьому відео ми не будемо розповідати про чат GPT, як ним користуватись, тому що в нас про це вже є декілька відео на нашому каналі. До речі, посилання на них з'являться тут в куточку, і ми також їх залишимо в описі нашому каналу. А щоб отримати ще більше корисної, крутої інформації про штучний інтелект в маркетингу, як за допомогою штучного інтелекту заробляти гроші, переходьте по посиланню в наш телеграм-канал, підписуйтесь, там купа корисної інформації. Отож, почнемо. AI Transformation. Я думаю, що дуже багато людей вже чуло про цей сервіс. Це сервіс, за допомогою якого можна редагувати відео. Якщо ви знімаєте відео, то ви побачите, що можна з ним зробити. До речі, ми тут зняли прикольне відео. Зараз буде вставочка там, де ми зняли Дмитра і зредагували його за допомогою цього сервісу.
Що таке Shopify дропшипінг або як наш магазин на Shopify приносить нам кожного місяця більше 50 тисяч доларів в продажах з маржинальністю 25-30%. Про це все ми можемо розказати вам в нашому безкоштовному майстер-класі по Shopify дропшипінгу. Посилання на реєстрацію одразу під цим відео.
Подивіться, що може робити цей сервіс. Ми можемо повністю редагувати, накладати такі круті візуальні ефекти.
Це раніше коштувало величезні гроші, а зараз просто цей штучний інтелект зчитує, хто дає якийсь актор, і ми просто заміняємо цього актора на якусь анімацію. Класний сервіс, якщо ви займаєтесь навіть рекламними креативами, можна зробити дуже прикольний рекламний креатив. Рекомендую скористатись. Реально, він недорогий. Це був стартап, вони вийшли з seed стадії, тепер вони, бачите, по всьому світу працюють. Окей. Тобто це такі сервіси, які спрямовані конкретно на візуальну частину, тобто на креативну частину, які допомагають нам робити реально класні рекламні креативи. Наступний сервіс, який досить часто можна використовувати, якщо ви, наприклад, працюєте в агенції, або у вас замовили веб-сайт, або ви є фрілансером по дизайну. Ну, мені здається, що це must-have AI-сервіс, який допомагає вам робити брендинг по будь-якому сценарію, просто використовуючи бренд AI. Реально, блін, забрендувати можна все. Давайте я покажу, як це працює. Brand name. Давайте, що він нам придумає для Voodoo Ecom. Voodoo Ecom. Слоган Scale your business fast. Use magic of paid ads. Отак, ні, using magic of paid ads. Наприклад, я, да, хочу собі агенцію. Далі я закидаю brand keywords, enter few words that describe your brand, magic, scaling, paid ads, money, e-commerce і Shopify. І давайте подивимося, що штучний інтелект буде далі робити. Вибираємо кольоровий стиль, от такі от мені більше подобаються такі кольори. І що нам нагенерує цей сервіс? Уявіть, що до вас заходить клієнт, каже, нема ні лого, ні сайту, ні бренду. Такі, питань нема, зараз ми з командою сядемо, налаштуємо то все. А ви просто заходите на бренд Mark.io і використовуєте. Так, не дуже подобається. Давайте далі. Scale your business fast using magic of paid ads. Не дуже. О, оце вже більш-менш інтересно. Це теж, ну, прикольне розташування. Тут класні кольори, дуже прикольні акценти. О, це взагалі досить нестандартно. Так. Давайте вибираємо. Вибираємо. Ну, тут вже якісь інколи банальщина пішла. Звичайно, я це зараз роблю в тестово. Я би, наприклад, якщо б я це робив серйозно, я би трошечки по-іншому підійшов до роботи, але мені, от, наприклад, це сподобалось. І давайте подивимось, який брендинг нам розробив вообще для всього цей продукт. Подивіться. Ну, це космічно просто.
Так само ми можемо запакувати туди свої логотипи, вже свої матеріали, і нам просто цей штучний інтелект зробить лого. Тобто і для додатків, для соцмереж ми просто це все використовуємо. І це зараз я вам показав те, що є на безкоштовній версії. На платній версії, ну там ледве не повністю там брендбук вам видасть, як тут, бачите. Тому це крутий сервіс, особливо якщо ви працюєте дизайнером, маркетологом, просто розробляєте сайти або робите рекламу, я дуже рекомендую використовувати. Або, наприклад, запускаєте новий шоп на Shopify. Вам це реально буде круто. Тепер йдемо по наступному сервісу, і конкретно для тих, хто трошечки займається рекламою, можна користуватись цим сервісом для того, аби краще розуміти, які у вас працюють рекламні креативи, які інсайти є з ваших рекламних креативів. І ви не повірите, цей сервіс, мені здається, якщо штучний інтелект піде так і далі, то він замінить вообще медіабайерів і креативщиків. Що робить цей сервіс? Ad Creative AI. Він підключається до вашого рекламного кабінету. Він аналізує ваші найкращі креативи по показниках, які ви йому виставляєте, або по запропонованих показниках, аналізує ваші заголовки, витягує інсайти з вашого рекламного аккаунту, ви його прямо підключаєте до рекламного аккаунту, наприклад, у вас e-commerce проект чи стартап, і він самотужки генерує схожі тексти, фото, відео і сам їх додає в рекламний кабінет. Вам треба буде їх просто тільки запустити. Тобто, уявляєте, вам не треба вже думати над 10 різними функціями, які виконував копірайтер, креативщик і так далі. Ви просто додаєте сервіс, який витягує звідти всі дані з вашого рекламного кабінету. На підставі цього пропонуємо вам, що додати, і сам відмальовує нові креативи на підставі тих, що у вас є. Ну, це просто розрив голови, тому що аналіз креативів і креативна складова є однією з найважливіших, в принципі, в рекламі. Тому дуже рекомендую скористатись цим сервісом. Він трошечки дорогий, в нього нема безплатної опції, тобто він завжди тільки за гроші, але він круто працює. Якщо ви хочете, то користуйтесь, я дуже рекомендую, ми теж його пробуємо. Бачите, тут є Facebook, Google, LinkedIn, Pinterest інтеграції, дуже просто. Ad Creative AI, залітайте, користуйтесь. Наступний сервіс, який супер круто може допомогти вам, якщо ви публічний спікер, або ви просто хочете продати своєму клієнту якусь презентацію, або ви хочете створити офер, це сервіс, який називається Tome. Цей сервіс дозволяє вам генерувати презентації на підставі промптів. До речі, перед цим відео я попросив його згенерувати презентацію до нашого відео на YouTube. І от бачите, 8 AI Tools Revolutionize Your Marketing and Ads. І бачите, яку він мені презентацію згенерував.
Ну, по моєму дуже слабенькому промпту, я йому сказав в стилі Cyberpunk, <laughs> в стилі Cyberpunk і згенерував. Ну, дуже, дуже, дуже крутий сервіс. Ним можна теж навчитися advanced користуватися. І, наприклад, ви такі їдете на якусь конференцію або маєте запітчити клієнту, ви просто даєте йому промпт, він генерує вам презентацію, або ви його теж можете навчити на підставі попередніх презентацій, що вам подобається, і він це згенерує. Так що беріть і користуйтесь. Штучний інтелект, який допоможе вам робити креативи будь-якого виду, як фотокреативи, так і невеличкі відеокреативи. Ну, в принципі, на платній версії можна робити і досить круті відеокреативи. Цей сервіс штучного інтелекту називається Runway, і він дозволяє вам з ваших промптів, тобто ваших звертань до штучного інтелекту, робити реально круті картинки і робити невеличкі motion відео і навіть трошки довші відео по вашому запиту. До речі, всі ссылки на ці сервіси я позалишаю в описі до відео, тобто це не якісь реферальні ссылки, це просто реально сервіси, яким можна користуватись. Що він вміє? Цей штучний інтелект може конвертувати текст в картинку, тобто ви пишете йому промпт текстом, він його конвертує в картинку. Він може з картинки в картинку переробляти по вашому промпту щось. І також він може підрізати, домальовувати картинки, може робити все по вашому запиту, вимальовувати якісь елементи, може змінювати розмір картинок, може вообще тренувати ваш, ну, там, штучний інтелект в цьому сервісі для того, аби він вчився на минулих картинках і якийсь генерував нову свою. І мені, якщо чесно, він дуже подобається, тому що можна реально створити якусь картинку по промпту. Давайте зараз я вам покажу, як це відбувається. До речі, цікавий факт. Ви можете промпти на створення картинок в цьому сервісі просто просити писати чат GPT. Тобто це як взаємодія одного штучного інтелекту і іншого штучного інтелекту. Це дуже круто. Давайте спробуємо згенерувати відео. Тут досить прості відео. Можна там на першому поколінні, на другому, ще на третьому, ну, на будь-якому поколінні. Бачите, воно нам дозволяє на free плані три проекти зробити, але в принципі можна будь-що. Ми можемо, наприклад, зараз написати промпт на те, щоб нам згенерували картинку або відео. Зараз він прогружається. Так, тут є навчання, ви можете його пролистати, якщо ви не знаєте, що ви хочете, потім вибрати. Ну, коротше, таке просте навчання. Ви за кредити тут можете переробляти відоси, переробляти картинки, просто кидаєте кредити і вони роблять. Що ми робимо? Я хочу з тексту, щоб мені згенерували відео або картинку. Давайте відео. Наприклад, я хочу зробити якийсь креатив для ніші банку.
Fishman catch up the big fish using hand and, наприклад, knife. Ну, можна тут повиправляти. І ми можемо згенерувати вже якусь коротеньку відеосценку або якусь картинку. От бачите, доволі швидко воно буде генерувати. Ми почекаємо і подивитись, що може там ваша фантазія нагенерувати для того, щоб зробити з цього креативи. То я вам зараз показую буквально декілька функцій цього сервіса. Якщо ви поглибитесь в нього, походите, понавчайтесь, то тут реально можна собі прев'юшки генерувати для рекламних креативів. Реально можна, ну, робити дуже багато всього. Окей, друзі, і дивимося, що нам згенерував штучний інтелект, яку картинку. Трошки він неправильно нас зрозумів, тобто треба йому дати кращий промпт. Це він подивився, що як це Fishman. Тобто ми можемо перегенерувати цей промпт і таке інше. Бачите, не дуже точний промпт, тому воно не так круто генерує, як хотілося б, але можна нагенерувати свою модель. Тобто ми можемо загрузити сюди дуже багато фотографій, воно на них навчиться і буде генерувати кращі картинки. Тобто ви сюди можете завантажити багато прев'юшок, і воно буде потім круто генерувати. Рекомендується сервіс Runway. Залітайте, вчіться по ньому. Тут можна реально робити дуже круті картинки, дуже круті креативи. Можете відкрити будь-який inspiration, так званий, подивитись, які промпти, бачите, Green Grass, Hobbit Holes, ну і таке інше. І просто генерувати на підставі цього вже якісь картинки. Наступний сервіс – це сервіс, який називається AI Forever. Це теж сервіс, який по промптах генерує вам картинки і може редагувати вам картинки. Його найбільший плюс, що він не потребує інтернету. Тут ви просто качаєте додаток на macOS і просто він у вас буде працювати офлайн. От я зараз качаю, в принципі, і поставлю собі, коли захочу згенерувати якийсь рекламний креатив, воно просто візьме, я впишу промпт, і воно згенерує мені картинку одразу на моєму Mac, якщо я навіть десь не підключений до інтернету. Це супер зручно, воно реально круто працює, блін, без інтернету. Тобто ці сервіси допомагають нам з креативної частини. Ну, а креативну частину, як правило, дуже важко закрити, бо важко знайти талановитого дизайнера. Окей, оцей сервіс Diffusion Bee просто неймовірний, тому Залітаємо і користуємось. І давайте підемо по сервісу, без якого, напевно, якщо ви Facebook-маркетолог або ви взагалі займаєтесь трошки копірайтингом чи маркетингом, ви не обійдетесь. Це Copy AI. Це сервіс, який просто буде генерувати вам неймовірні хедлайни, тобто заголовки, тексти, просто сценарій для ваших відеокреативів ще краще, ніж ChatGPT. Ви можете тут навіть на безкоштовній версії покористуватись. Цей сервіс конкретно розроблений для людей, які працюють в перформанс-маркетингу. Він конкретно працює з заголовками, текстами і з усім, що стосується Facebook реклами. Тобто у вас тут є проекти, темплейти. Наприклад, я хочу написати social media content. Я хочу discount or special promotion. От мені хочеться написати щось інтересне. Бачите, він одразу пропонує: давай tone of voice. Це те, що ми вручну в чаті GPT пишемо, да? Я йому кажу, давайте relax tone of voice. What are your points to discount, discount offer, how to claim, what are you looking at discount social media. І ми можемо, наприклад, просто по цьому product name of description. Давайте ми напишемо fishing net. Тобто рибацька сітка, discount offer, how to claim information, how to claim it. Ну, давайте так. Discount social media for Black Friday, наприклад. Давайте зараз попросимо, щоб він нам згенерував. Тобто він до 30 секунд зараз нам напише: "You know what a better than fishing, fishing with discount company name" можна написати. Та тут теж йому відредагувати, наприклад, там Fishman Man Society. Discount там 10%, website name. Ну, можете пограти з тим. Він погенерує повністю тексти, хедлайни, хуки до ваших рекламних креативів, до ваших емейлів, до всього в будь-якому тоні. Коротше, як хочете, можете йому задати, типу, пиши там try like Elon Musk. І все, він буде писати контент так, якби це зробив Ілон Маск. Це просто неймовірний сервіс, тому Copy AI я дуже рекомендую, користуйтесь. Він тут і довгі форми контенту робить, і короткі. Коротше, робить все. І останній бонусний AI, який я супер рекомендую всім, цей AI Jasper. Він реально може робити просто все. Ним можна користуватись для того, аби створювати картинки, як для того, аби спілкуватися з клієнтами в чаті, його можна зінтегрувати в Shopify, в Instagram, куди ви хочете через API код його прикрутити, і він буде просто відповідати вашим клієнтам, ну, як штучний інтелект, знаєте, як підтримка. Він може будувати повністю кастомні якісь кампанії email-маркетингу, він може перекладати все, і цей Jasper, він інтегрується в Shopify магазин, він інтегрується в будь-який бізнес. Коротше, це такий сервіс, який об'єднує всі ті, які я вам показав раніше. Його можна абсолютно повністю навчити працювати в вашому бізнесі. Він може вам замінити і дизайнера, він вам може замінити і копірайтера, і VA-щика, ну, всіх може замінити. Цей сервіс, напевно, один з топових, в принципі, до маркетингу і до бізнесу. Чого так? Тому що, ну, реально в цей сервіс дуже багато грошей засипали, і він реально росте і розвивається. Цей Jasper, ну, просто топ. Тому його теж рекомендую використовувати, особливо, якщо у вас є багато якоїсь роботи, яку можна автоматизувати по підтримці, по створенню контенту і по, наприклад, відповідям на емейли клієнтам або в чаті клієнтам. Отож, друзі, я вам показав 7 сервісів з крутим штучним інтелектом і показав просто восьмий розривний сервіс, який ви можете вже сьогодні навчитись і використовувати для своїх задач по маркетингу або й в цілому для якихось задач по вашому життю. Дуже рекомендую не зволікати і вивчати штучний інтелект та сервіси, які працюють на базі штучного інтелекту, для того, аби не пройти повз той прогрес, який відбувається прямо зараз в світі. І пам'ятайте, чим швидше ви війдете в синергію зі штучним інтелектом, тим більше у вас шансів розвиватись і прогресувати в 21 столітті. А з вас лайк за таке класне відео. Я думаю, що ви навряд чи бачили хоч декілька з цих штучних інтелектів. Проте, якщо хотіли би, щоб я зняв відео ще про якісь, будь ласка, напишіть в коментарях, я зроблю огляд цього штучного інтелекту і як з ним працювати. А також всі сервіси, які я показав сьогодні, будуть в закріплених посиланнях у нас в описі до відео. А на цьому в мене все. З вами був Влад з Voodoo Ecom. Всім па-па!